Як і обіцяла, у цьому відео показую вам прибудинкову територію. Вона схована від посторонніх очей і складає майже шість з половиною соток. Подвір'я доглянуте, має багато різноманітних насаджень. Тут дуже красиво, особливо у період, коли все квітує. Є облаштована зона барбекю з мангалом та тандиром, встановлена бесідка, ще є каркасний басейн, який також вам залишається. Він зараз складений. Позаду будинку насаджені фруктові дерева та кущі. Є підвальне приміщення. Власники також вам залишають ось цей генератор. Ще є вольєр із підігрівом підлоги. Будинок розташований на провулку Гніванського шосе. Ціна сто сімдесят тисяч доларів. Запрошую на перегляд.